Представляємо новий сервіс від компанії Сингента. Interra Scan – інноваційний інструмент для точного землеробства. Це гамма-спектрометр – сканер, який вимірює інтенсивність гамма-випромінювання природних ізотопів. Фермер отримує понад вісімсот контрольних точок на гектар, які потім конвертуються в індивідуальні цифрові агрохімічні картограми. Interra Scan має дуже багато переваг, про які вам розповість Гжегош.
Даний сканер надає нам інформацію незалежно від рослинного покриву, вологості та щільності ґрунту. Дані, що ми отримуємо після сканування, дозволяють створювати картограми з високою роздільною здатністю. Карти дають практичну інформацію про стан ґрунту для ухвалення рішень щодо структури посівів та диференційованого внесення З З Р. Більше інформації ви можете дізнатися на офіційному сайті або у менеджера з продажів компанії Сингента.